Ця програма була прийнята на сесії, ми подали її, ми її розробили в кінці року, ну і подали, і сказали вже, що будемо приймати, будуть приймати, розглядати на сесії. Програма, як бачите, охватує багато питань, повністю, в принципі, сама програма там п'ятнадцять-вісімнадцять пунктів. Ну і депутати дуже були здивовані тим, коли проходило обговорення на комісіях, чому ми попросили так мало грошей. Ну, а ми попросили сорок п'ять тисяч, хоча, в принципі, вони кажуть, так тут і дев'яносто можна давати зразу. На один рік. От, сорок п'ять тисяч на один рік попросили. Ну, нам додали, вони своїм рішенням додали ще там пару тисяч. От. <clears throat> Ну і в цій програмі, звісно, <clears throat> ми під час цієї програми ми просили, щоб нам збільшили, бо депутати розглянули питання щодо збільшення штату. Тому що е, згідно закону України про органи служби справ дітей і спеціальні установи для дітей, от, в містах положено на три-чотири тисячі дітей одного працівника, в селах на дві тисячі дітей. Ну, а у нас у цього працює чотири чоловіка. Крім того, у нас повинен бути, у нас має працювати сектор, орган, сектор опіки, піклування і усиновлення. А в цьому секторі повинен працювати не менше двох чоловік, згідно постанови Кабінету Міністрів. Ну, а на даний час я начальник, заступник займається опікою, піклуванням, головний спеціаліст займається профілактикою правопорушень. От. Ну і четверта людина допомагає теж профілактикою правопорушень. Це є, якщо говорити про бездоглядність і безпритульність. А в принципі, то у нас робота касається не тільки цьому, а ще в цьому, а й розгляд заяв громадян, захист інтересів дітей і представлення інтересів в суді. Ну, заяви бувають різноманітні, і так далі. Далі підготовка матеріалів до рішення виконкому. Ми теж це робимо. А на виконком інколи ми виносимо по двадцять-тридцять цих заяв громадян. Це все треба обробити конкретно. От. Потім надання статусу дітям, призначення опіки, припинення опіки. Ну і не говоря вже про е, питання про співпрацю з органами е, нашої місцевої влади, то, то є управління освіти, то в першу чергу, е, охорони здоров'я, це головна цьому, міська дитяча лікарня, далі міліція, то однозначно, ну і всі остальні служби, е, які зв'язані з роботою з дітьми. Центр соціальних служб, управління культури, спорту і молоді, центр зайнятості. Це от, з ким ми, з ким ми постійно працюємо і, і це, маємо якусь інформацію від них і, і контролюємо хід виконання. Помімо того, служба е, проводить, не проводить, а Не менше одного разу в місяць проводить засідання комісії з питань прав захисту дітей. На цій комісії обговорюються різні питання, дуже багато питань виноситься, і комісія має право дорадчого органу, після чого всі питання, які потрібно винести на рішення органу опіки і піклування, тобто виконкому, виносяться на затвердження членами виконкому Ужгородської міської ради. На цій комісії розглядаються питання про відчуження майна, про надання кредиту, про питання про е, встановлення опіки, припинення опіки, зміну прізвища дитини, е, про е, сімейні спори з приводу зустрічі батька з дитиною або матері з дитиною, або, проще сказати так, батьків, які живуть окремо від дітей. Ну, от, що більше е, забирає часу на, на це при розгляді таких заяв. Ну, от. Питання піднімаємо про насильство, жорстоке поводження з дітьми, не, невиконання батьківських обов'язків самими батьками у, по відношенню до дітей з приводу, чи діти жебракують, чи діти не відвідують школу, чи діти голодують, чи там здоров'я дітей порушене і лікарі пишуть звернення, що прийміть міри до батьків. Ну і сам, одно із самих головних, це, звісно, розгляд заяв по позбавленню батьківських прав батьків. Ініціаторами цих заяв, таких питань можуть бути як самі громадяни, тобто мати, мати дитини хоче позбавити батьківських прав батька дитини. Чому? Тому що батько, можливо, там п'ять-десять або більше років не відвідує, не інтересується дитиною, не допомагає ні фізично, матеріально, не інтересується ні здоров'ям, ну нічим, нема ніякої допомоги. Ну, естественно, ми там і визиваємо і на бесіду і батька, якщо він тут живе в Ужгороді. Ну, от, а якщо нема, то ми збираємо матеріали, під які підтверджили його м, ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків. На даний час законодавство передбачає, що даже, навіть якщо е, батько, м, ну, громадяни, якщо вони розірвали шлюб між собою, в них залишились діти, то на даний час законодавство передбачає утримання одного з батьків, який не проживає разом з дітьми, от, утримання своїх дітей і, і участь, приймати участь у їхньому вихованні конкретно. Незалежно від того, чи він позбавлений батьківських прав, чи не позбавлений. Навіть коли він позбавлений батьківських прав, все рівно приймається рішення на суді про стягнення аліментів чи там грошової суми певної на утримання дітей.